От як виглядає лице героїчного нашого Харкова. Це пастор Сергій. Всі вже знають, але в нас є нова аудиторія. Пастор щось гримить.
Та це ж, да, це каби, два каба бахнули.
О, кава. Пастор, ви нам розкажете трошки про деталі, що тут твориться сьогодні цілу ніч. Пастор каже, що це не, не дуже все страшно. Каже, це так ще менше, а буває гірше, да?
Та буває дуже страшно, да. Я ж кажу, недавно так от три штуки, три каба, один перелетів нас, от, я ж присів, такий свист, от, другий не долетів, там біля, там в гаражах, один збоку впав, не розірвався.
Ясно. Ого.
Ну, Бог хранить, слава Богу. А як іначе, друзі мої?
Охренеть. Добре, ми ще сьогодні поговоримо про це, як живе церква у Харкові. Це дуже-дуже важливий момент, люди. <laughs> Яка красота! Серед війни пастор клас. І бахкає, і бахкає. Це східний напрямок. Там Росія за двадцять кілометрів десь, та, пастор?
Ні, там Липці, там наші вот эти Липці, да.
А ліці наші.
А Россия шістдесят километров Белгород уже от нас.
Ага, в ту сторону.
Не, не сорок, сорок километров.
сорок кілометрів границя, а двадцять кілометрів вже наші стоять, лінія фронту.
сорок, да. Это линия уже передова, да, да, двадцать километров.
Наша господинька, сестра Оля, дружина пастора Сергія, каже, світла немає, не буде такої кави. А я кажу, давайте фронтову, якусь на газу. <laughs> Зараз буде в нас ранкова кава. Дорогі брати і сестри, друзі, вчора ми, по суті, виконали головний план нашої місії. Ми роздали продукти людям тут біля Харкова, всі були щасливі, задоволені. Браття наші говорили гарне євангельське слово. Після цього волонтеру ми передали основний вантаж, який призначається суто для військових. Щось трошечки ми залишили для нашого пастора, який має також послужити цими речами тим, кого він знає. Сьогодні ми є в його домі тут. Це дім не його, це колись один бізнесмен собі побудувався, але він звідси з'їхав і віддав цей дім для того, щоб пастор міг жити і служити. От, сам пастор, нагадаю тому, хто не знає, він є з міста Старобільськ, скажімо, це Луганська область. Але, як ми знаємо, Старобільськ зараз окупований, захоплений. Пастора було там дуже серйозне господарство церковне, досягнув Божий чоловік багато чого, церква, і не одна пастор, так? Кілька церков була. Але наразі така його життєва історія, що він мусив з'їхати з того місця. Хоча пастор дуже впертий. У чотирнадцятому році він вирішив не з'їжджати зі Старобільська, хоча всі втікали. І, до... і де він залишився, там фронт і зупинився. Я маю таке откровення особисто в серці, що на пасторі є таке особливе помазання. Я називаю це пророче помазання пограничного стовба. Отаке от откровення ревності і віри, з яким дуже сильно рахується Господь. Потім була така ніби задумка, відкрилися можливості, навіть сім'я пастора, дівчата поїхали його в Америку. І як поїхали, так зразу і приїхали, да, пастор?
Ну, коли...
Чого вони приїхали з Америки?
Ну, тому що в місті Харкові от, була тут група людей, така, не, ну, доволі таки, знаєте, така велика група людей, а пасторів, ну, залишив цю групу людей. І люди дуже просили, от, щоб їх не оставили одними. Це тяжке время. Да, я був тоді в Тернопільській області, от, а моя сім'я, мої жінка, мої доньки і онучка, вони були в Америці. От. Ну, коли ми, нам Бог Господь сказав, щоб ми приїхали в Харків, спочатку приїхали ми, от, і потім з Америки сюди, в це місто в Харків, приїхала моя жінка з моїми доньками і з моїми онуками. Зараз ми тут всією сім'єю служимо в місті Харкові.
Повернулася сім'я з Америки, щоб разом вони приїхали знову ж таки в саму дальню, по суті, точку, яка є в Україні, українську точку.
Да, з міста Сакра... Сакра... Сакраменто, так.
Тут буквально двадцять кілометрів ми чуємо, сьогодні гримить. Це вже є фронт.
Так.
Так виглядає сьогодні місто Харків. І пастор служить, служить вже не просто пастором, служить файному, великому єпископському служінню. Що вчора нарахували шість церков, за які відповідальний пастор.
Шість, шість церков, так. Шість церков тут якраз це в зоні, <clears throat> там, де происходять воєнні дії. Це Куп'янськ, це Харків, це Мерефа, це Миргород, який часто обстрілюють, це також Полтавська область. І зараз ще відкрили ми одне служіння, це Сумська область, теж вона дуже сильно обстрілюється, місто Конотоп.
Місто Конотоп. Звідки, звідки Конотопський відділ?
Да, да, да.
Пастор вирішив з цим завжди покінчити. Добре, друзі, дивіться, більшість наших, вони вже давно знають, хто з церкви. Служіння пастора, але, можливо, у нас є нова така аудиторія, скажімо, нові слухачі. Я дуже хочу так от, щоб ви побачили, скажімо, це серце служіння. Пастор, дивіться, зараз такий момент історичний, духовно-історичний, вже третій рік війни, і люди з церкви, люди, брати, сестри, вони переживають також ці всі процеси разом зі всіма людьми. Я би називав цей період такої апатії, коли люди вже втомилися, десь такий патріотичний угар навіть пере, перейшов. Дуже багато переїхало взагалі з України геть, багато виїхало з Харкова подальше. Ми десь тих людей розуміємо, правда?
Так, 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 так.
По-людськи це зрозуміло, але що мені подобається, невмируще, незмінне відчуття відповідальності перед Господом служіння в серці пастора Сергія.
<coughs>
Він міг відкрити служіння і у Львові, і в Тернополі, але він побачив можливість, яку йому дав Господь в Харкові, і він вернувся сюди. І він тут незамінимий чоловік. І пограничний стовп, помазання Боже, продовжує працювати. Але недавно, пастор, я поділився з одним таким братом, таким близьким другом, Таким знову откровення, похвалився вами, що ви тут служите. І він мені сказав просту річ, яка мене вколола в саме серце. Він сказав, а що він там робить? Всі розумні люди вже виїхали звідси. Уявляєте собі, так мені трохи сумно було через те, що люди так думають, які, напевно, в користь якогось свого комфорту. Пастор, що ви тут? Що ви тут забули? Можете бути будь-де, тільки не в Харкові.
Знаєте, я маю за велику честь от, бути із розряду, понимаєте, не розумних, а безумних Христа раді. І це для мене велике блаженство. Ви запитуєте мене, пасторю, а що я тут роблю під обстрілами? От знаєте, кожну ніч ми лягаємо з сім'єю і своє життя даємо Господу. Це правда. Ми кажемо: Господі, якщо ми проснемося живими, ми дуже тобі дякуємо. А якщо вдруг щось таке прильот, то ми знаємо, що ми вже будемо там з тобою в небі. Так що для нас це, знаєте, безпрограшна лотерея. Отакі.
Ви виграєте чи так, чи так.
Чи так, чи так, понимаєте? А друге, от давайте ми з вами, знаєте, просто я сьогодні звертаюся з великою повагою до всього нашого християнського, знаєте, от просто братства, сообщества християнського. Скажіть, будь ласка, а чому Ісус небо залишив? От ми сьогодні кажемо, знаєте, ми люди не причасні до тих событий, от ми, знаєте, люди небес, от ми небожителі. Знаєте, ми так хочемо сьогодні від цих событий, понимаєте, туди на небо, понимаєте, втікти. А коли було тяжко, наш Господь небо оставив. І прийшов, знаєте, для того, щоб допомогти кожному з нас. Коли я прийшов з Афганістану, з Афганістані я бачив дуже багато смертей, знаєте, дуже багато хлопців хоронили, відправляли грузами двісті. Я дуже багато бачив всякого. Коли я прийшов з Афганістану, я почув перші слова, знаєте, про Бога, цей золотий вірш Іоанна три шістнадцять, який звучить так. Давайте сьогодні, знаєте, напомню усім нам. «Ибо так возлюбил Бог мир, что дал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». И вот именно вот это слово «так возлюбил Бог», знаете, оно просто перевернуло мое сознание просто-просто с ног на голову, на голову. Я понял, что Отец за меня Сына отдал. И знаете, когда я это понял всем своим сердцем, будучи еще неверующим человеком, я сказал самому себе, я не имею права просто так прожить жизнь, чтобы не быть ему благодарным. И знаете, вот сегодня для меня и для моей семьи быть здесь, вот знаете, я не хвастаюсь сегодня, здесь нечем хвастаться. Вот я сегодня просто благодарю Бога за данную Богом нам привилегию, понимаете, что Он нашел нас сегодня верными, сильными, поймите, именно в этом городе, именно в это время, понимаете, военное время, быть здесь, понимаете, с людьми, вот, служить этим людям. Вот, я хотя бы чем-то, хотя бы этим моим маленьким служением хочу благодарить моего Бога за то, что сделал для меня.
Дивіться, мої брати і сестри, що сказав пастор. Я хочу ще звернутися, підкреслити цю думку, як виглядає свідомість палаючого християнина.
Якщо пастор продовжує тут служити, він в вигоді, він збирає небесну нагороду. Якщо він загине, він в вигоді, він йде до свого Господа.
Так.
Правильно? Ви казали, що недавно був обстріл Харкова, ми читали в новинах.
Ну,
Вони всі прилітають через ваш дім.
обстріл Харкова кожен день, тут кожен день гибнуть люди. Коли більше, коли менше. Кожен день в Харкові, в Харківському районі, в Харківській області гибнуть люди. Да, буквально так недавно я тут стою на подвір'ї, от і чую такий, знаєте, такий зловіщий вий. Я ж присів. І тут один КАБ пролетів над моєю головою, там за нашим будинком взірвався. Попав в будинок ще один, загорівся будинок. Другий КАБ не долетів до нашого будинка, отам от він в гаражах взірвався, там була, була дуже велика пожежа. А третій КАБ рядом біля нашого будинка, він там просто впав, але не взорвався. Так що так. Ну, це було, так, звісно, весело і моторошно.
Це пробитий бетонний паркан на виліт. Осколком одним, осколком другим. Так живуть і ризикують. Всі кругом харківчани. А ракета пролетіла. О, цей сусідній будинок дах. І всі ці осколки розлетілися аж, аж сюди. Це місця попадань осколків в будинок пастора, де він живе. Пастор, до таких речей привикають люди чи ні? Як це сприймається?
Ну, ви знаєте, воно як, як вроді би як і привикаєш, уже не так сильно реагуєш, але все одно до цього привикнуть, понимаете, повністю, ну, неважливо. Тому що це, ну, дуже тяжко просто, дуже тяжко.
Як наші брати і сестри тут, як поживає церква в таких умовах?
Е, ви знаєте, я вам хочу сказати, от е, зараз ми вже не знаємо, куди людей сажати. У нас вже повний зал.
Тобто церква в розвитку?
Церква в розвитку, да, да, да. Я вже що, я, знаєте, я от, і то, і, понимаєте, це люди йдуть вже не за гуманітаркою, ні.
Важливий пункт.
Я зробив все, понимаєте, щоб гуні... ті, хто за гуманітаркою, забули таке слово церква. Вже сюди йдуть люди тільки, понимаєте, ради Бога. От, вони йдуть в поисках, понимаєте, свого небесного батька. І у нас вже півне, повне зібрання. От, у нас вже от було дев'яносто чоловік, от, у мене вже зал не вміщається, я не знаю, що мені робити.
Це буквально з нуля ви почали.
Ми починали з тринадцяти чоловік. З тринадцяти.
І вже дев'яносто людей.
Вже дев'яносто чоловік.
Люди приходять за Ісусом.
Далі, це люди, які йдуть в церкву. Тому що я зробив все, щоб церква не була гуманітарним складом. Ні. Це ми, цю ми лавочку прикрили.
Це дуже класно. Дивіться, пастор, я так зрозумів від вас, що серед тих шести церков, за які ви як єпископ відповідаєте, Там, де є менш-більш мирна можливість, там також церква в розвитку, правильно? Вони ростуть.
Так, так, так. От ми бачимо ми этот, і е, Полтавську область, пастиря Володю, да, бачимо і Миргород пастиря Віталія, так, бачимо і Мерефу, бачимо ми зараз і Конотоп нову церкву, да, от прийшов, дві, дві жіночки нові були, от вчора був там на служінні. Так, динаміка така, знаєте, невеликого, ну в Харкові тут, звісно, це феномен який-то, а там динаміка така йде, понімаєте, йде.
Тобто війна не причина, чому служіння не відбувається і церква зменшується. Вона може бути навпаки причина, чому церква росте і люди до Бога приходять.
Ну, це ж, понімаєте, це наше відношення, довіра до нашого Бога. Якщо ми йому довіряємо, понимаєте, якщо ми людям показуємо, що наш батько, він не змінився, він вчора, сьогодні і во всі дні той же, понимаєте, люди стягнуться за таким Богом, понимаєте. А для цього треба, понимаєте, пастирю мати лично для себе це ремо, личне, знаєте, откровення для себе, що Бог, якого він вірить, він вчора, сьогодні той же. Війна, Ісус той же. Мирне время, і Ісус той же, Він не міняється, і милості, і благодать Його менше не становиться. Наоборот, кажу, мої друзі, чим, знаєте, гуще темрява, тим більше світа. Це я побачив.
Тобто зі слів, практично, просто зі слів, а зі свідоцтва життя виглядає так, що Бог працює під час війни от в служінні, в церкві пастора ще більше, ніж навіть до цього, правильно?
Це... Ну, а давайте ми, знаєте, просто все познаються в зрівнянні. Давайте ми сьогодні, от ви батько, у вас є діти, да? От ви коли більше своїх дітей любите, понімаєте, і більше, знаєте, опеки являєте їм, коли у них все добре, і коли їм тяжко, понімаєте, і коли, знаєте, їм угрожає життю і якась загроза.
Тобто Бог ближче до страждань, ніж, ніж навіть коли все порядку.
Конечно же, ближче. Конечно же, ну це ж батько, він же живий.
Амінь.
Любі друзі, ну ви ж розумієте, він же живий, ми в живого Бога віримо.
Правильно, пастор.
І батько, наоборот, каже, понімаєте, се я з вами во всі дні до закінчення віка. Зараз, коли нам трудно, знаєте, я так близько його, я так близько ще не переживав його. Знаєте, так довіряти, як я йомусь, понімаєте, я, як він довіряв. Ну, я кожну ніч лягаю і кажу, Боже, от я зараз ляжу, от, і я не знаю, в чий дом прилетить, в мій, понімаєте, чи в сусідський, я знаю, що може прилетіти. От. Но я своє життя, от прямо зараз очі мої закриваються, а життя я віддаю тобі, понімаєте? Все. Я спокійно лягаю і сплю. Чому? Я знаю, якщо волі Божої нема, нічого мені не прика... лихого, поганого не буде. Но если, понимаете, вдруг щось не так, понимаете, если я даже заснув і прилетіло, а я дав йому, понимаете, своє життя, то я, понимаете, буду з ним. Все. Мені, наоборот, ще більше повезло, понимаете. Це безпрограшна лотерея. Не думайте, що я який-то чокнутий, понимаете, який-то, понимаете, ні. Я просто безумний Христа ради, люди добрі, і все.
І це, друзі, бачите, війна Вона таке явище, десь і жахливе з людської точки зору, але яке людині віруючій треба переосмислити. І от вже бачите, є людина, як свідок, пастор, служитель Божий, який говорить про те, що війна – це причина і Богу бути ближче до людей, і причина людям бути ближче, ближчими до Бога. І це не обов'язково автоматично означає причина кудись втікати, щось таке зразу ховатися, робити. Це мудрі речі, практичні. Але в першу чергу Божа людина повинна втікати в Божу присутність, правильно? Втікати в серце Господнє. І все буде, друзі, добре. Ще одне таке питання, пастор. Наскільки важливо людям, наприклад, в Харкові, бачити пастора на своєму місці? Що це для них означає?
Знаєте, це прежде всего, прежде всего, це стабільність. Понимаете, кожна людина, понимаете, хоче і шукає в житті стабільності і порядку. І коли вона, понимаете, кожну приходить, кожну неділю приходить на служіння і бачить, понимаете, пастиря, який, понимаете, не подавлений, не вижатий, понимаете, як лимон такий, який сьогодні, понимаете, просто-просто Богом вдохновенний, понимаете, який сьогодні, понимаете, живе, понимаете, вірою в Бога, люди, понимаете, загораються від того, такого священника. Прийшло таке время, понимаете, стати безумними Христа ради. Повірте мені. І ми ж сьогодні, понимаете, коли живемо на території війни, друзі мої, ми ще більше познаємо, який батько наш, понимаете, наскільки він близько, понимаете, наскільки, понимаете, він, я не знаю, я так близько, понимаете, з ним ще не так не був знайомий. Я так, знаєте, сильно йому ще не довіряв. Я вам чесно кажу. Я, знаєте, дуже дякую батька за те, що він довірив, помітив, мені і моїй сім'ї служити, понимаете, от іменно в цьому місці.
Саме в цей час.
Саме в цей час. Саме це для мене велике благословення. Я сам себе, понимаете, саме головне, я сам себе поняв, хто я, понимаете, як людина, перше, як чоловік, як мужчина, понимаете, друге. І третє, хто я як християнин, понимаете, друзі мої.
Дуже важливий момент, друзі, тому що в цій точці служіння, наприклад, пастора Сергія і інших пасторів, які тут є, сходиться насправді дуже багато факторів. Це фактор того, наскільки ти і як ти пізнав Бога за все своє прожите життя, який ти характер, хто ти за мужністю чи за слабістю. Тобто саме перебування пастора тут і інших Божих людей, місії, які їдуть, їдуть до прифронтової зони, прямо на фронт. Це в першу чергу говорить про це, хто така людина всередині. Пастор, ще таке цікаве питання, моє особисте і спостереження за вами. У мене є таке розуміння, що є життєві парадокси, коли погано, тоді якось з Богом є все добре, або коли добре буває по-людськи, то насправді це погано. Я коли приїжджаю до вас, така ситуація, ви живете в такому гарному будиночку, навіть є басейн, є банька, але я знаю, що це все не ваше.
Таке гарне подвір'ячко, малюсеньке, але дуже компактне, все прекрасне. Цей домик, де живе наш пастор. От розкажіть Божим людям про те, що коли людина Божа йде на місце служіння Богові, коли все погано кругом, що Бог може зробити в житті таких людей?
Так, друзі, це ж, знаєте, це ж, це ж Біблія так каже. Той, хто залишить свої дома, землі, раді мене і Євангелія, ви ж пам'ятаєте, що він каже, Господь? Получить більше і земель, і домів, понімаєте, і друзів в цьому житті, а там, а потім що там, в житті вічному. Так, друзі мої, перше, що ми зробили, ми ще тоді, в дев'яності роки, оставили, ми тільки отримали квартиру, ми в ній навіть не пожили. Нас залишили і поїхали на місію з сім'єю в Старобільськ, не мали ні хати, ні своєї. Нам благословило нас, щоб ми купили дом, щоб у нас було житло там в Старобільську. Ми дом не купили, ми купили на ці гроші дом молитви. От. І самі жили в тому домі молитви. Ми дуже багато, понимаєте, вкладували, жертвували, я вам хочу сказати. Наша сім'я, вона дає тридцять процентів нашого доходу сімейного. І коли прийшла біда, я вам хочу сказати, друзі мої, я сам просто, знаєте, думаю, Боже, який ти великий. Ну так удивлять, понимаєте, як зараз ми живемо, у нас нічого нема. У мене тільки є моя фамілія, ім'я, отчество, у мене є жінка, у мене є діти, у мене є онуки. Оце мені моє багатство, понимаєте? Но я сьогодні не на вулиці, я сьогодні, знаєте, куска хліба не прошу, я сьогодні живу в шикарному будинку, це будинок бізнесменів, які нам просто віддали і сказали, живіть скільки хочете, скільки хочете, живіть. От. Друзі мої, я сьогодні, знаєте, дуже багато людям допомагаю. Сьогодні моїм, знаєте, опеки шість церков, я кожну неділю їжджу в кожну церкву, везу благословіння, понимаєте, я нічого не маю, а я багато людей обогащаю. Тому що, знаєте, я вірю, понимаєте, в великого Бога, і я вірю, понимаєте, що коли ми віддаємо саме головне, своє життя, своє серце, то Бог благословляє нас усім благословенням, яке потрібно людям, щоб вони мали, понимаєте, навіть в таке складне время благословенне життя. І я сьогодні Бога за це дякую.
Дивіться, друзі, це суть якраз і є духовного парадоксу. Я думаю, воно допоможе багатьом серцям вибрати правильний шлях в цьому житті. Дивіться, є люди, які в пошуках особистого забезпечення, навіть в проханні до Бога про нього, але вони тратять весь свій час і вони не можуть його знайти. Вони працюють все життя і ні перед ними, ні за ними. А є навпаки варіант, коли людина, як говорить Боже Слово, йде і шукає спочатку Царство Боже, шукає Божу волю. І дуже часто так виходить, що та Божа воля заводить її в місце, яке виглядає складне, проблемне, загрозливе, небезпечне.
Але Бог вивільняє свою силу і дає людині таке забезпечення, яке би хтось за все своє життя так і не знайшов. Я на житті пастора Сергія можу сказати, що його переслідує благословіння. Куди б він не прийшов, де б він, здається, не постраждав, там завжди Господь йому возміщає і воздає. І це свідоцтво Божої слави якраз для вашого, нашого навчання про те, щоб ми не боялися шукати Боже Царство, не боялися шукати Божу волю, не боялися служити і навіть наражати себе на небезпеку ради Бога. Тому що ви побачите, що Бог там почне щось надзвичайне робити. Пастор переїхав, я пам'ятаю, ми у Львові сиділи в кафешці, я був свідок цього. Пастору присилають відео, фрагмент і кажуть: пастор, глянь, як горить твоя квартира в Сєвєродонецьку. Пастор хвилину подивився, скривилось його серце, а потім каже слова Іова: Бог дав, Бог забрав, і прославив Господа. Через короткий час вийшло таке, що пастор отримав можливість в Бережанах та жити також в будинку бізнесмена.
Да, на тринадцять кімнат.
<laughs> тринадцять кімнат, шкіряні дивани.
На березі, на березі, на березі озера, да, да.
Знову ж таки, бачите, ніби і не його, але це рахується Боже. Тому Господь завжди забезпечить виконання вами, нами всіма, Його волю в нашому житті. Не треба боятися. Я дуже радію за пастора. Я вважаю, що це справедливо. Я десь не маю басейну в себе у Львові безпечному. Пастор його тут має, і він благословений. Це Господь, в цьому Божа слава. Це треба правильно зрозуміти. І якщо хтось в якомусь угарі своєї прикрості, емоцій висуне язик і докорить таку людину за це, за те, що Бог його благословив, я думаю, цього робити не треба, щоб не спітикнути в своєму житті.
Ну, я хочу сказати, знаєте, сказати, ми е, кажемо, що ми віримо, знаєте, ну, треба навчитися ще не тільки вірити, а Богу довіряти. Я зрозумів в своєму житті, що вірити і довіряти – це зовсім різні, понімаєте, справи.
А в чому різниця, пастор?
Ну, вірити, понімаєте, віримо, написано, що і біси, понімаєте, вірять, понімаєте, так, да. Віра, понімаєте, це одне, а коли ти довіряєш, понімаєте, сам по ходу життя, понімаєте, саме дороге, що у тебе є, це твоє життя, судьбу твоїх дітей, яких ти сьогодні теж, знаєте, по приміру себе привіз в цей Харків.
По ходу життя.
Ну, представте, чотири доньки, два внука, жінка. Зараз от хоче ще син з невісткою приїхати теж, от, з Бережан сюди в Харків. І це ж, понімаєте, я за них відповідаю перед Богом, перед, за їх життя.
Пастор, вся ваша сім'я з'їжджається в Харків.
Вся сім'я з'їжджається в Харків, вся.
Це ваші двоє дівчаток, я знаю, син ваш одружений з невісточкою, старша донька з зятем ваш і двоє онуків.
Да. З зятем і двоє, двоє онуків.
Всі в служінні Богу.
Всі в служінні, так, і всі, всі, вся, що вже, останні вже повертаються в Харків. Їдуть уже сюди, щоб тут служити, щоб бути разом і творити волю Божу. Все, понимаете, я довірив Богу не тільки своє життя, я довірив Богу, понимаете, саме дороге, що сьогодні є, життя моїх рідних і близьких. Я знаю, що той, хто уповає на нього, ніколи нічому постажом не буде.
Ніколи, ні в чому.
Дивіться, друзі, ще одне відносно нашої місії на липень місяць двадцять четвертого року. Ми зробили ці основні задачі, як я вже сказав, роздали продукти убогим, потребуючим людям, віддали нашим військовим все, що їм необхідно. Дивіться, трошки залишається залишкових коштів, і я їх передаю на руки п'ять тисяч гривень. З того, що ви накидали мені на карточку, передаю на руки пастора Сергія, він знає, куди занести, кого благословити.
Ну, знаю, пастор, я просто дякую, які, та якраз цих коштів мені хватить, щоб ще раз їздити в Конотоп, да, провідати церкву. Ось.
Тому, друзі мої, дивіться, ця місія була присвячена необхідності передати продукти військовим і потребуючим людям тут. Наступна місія, вона буде присвячена суто вже служінню церквам, які є на сході України. Тому, друзі мої, від цього моменту будемо збирати наступну збірку нашу. І в місяці серпня, десь на початку, пастор, ми приїдемо сюди і від вашого імені, з вашими пожертвуваннями, ми приїдемо сюди і будемо служити цим людям, мужнім людям, благословенним людям. І навіть в цій пожертві вашій буде кусочок вашого серця і в якійсь мірі ваша присутність тут. Також ми маємо ще дві тисячі гривень для сестрички Лени з міста Куп'янська.
Да, що потеряла чоловіка Юру, пастора.
Це жіночка, па, е, дружина пастора Юри, як прізвище його, Клімко, який загинув десь місяця два тому, три тому.
Клімко.
Так.
Да, да.
Прилетів КАБ. От поряд біля зразу церкви, церква зруйнована, але сестра Лена зараз вона стала на його місце, вона продовжує це служіння, збираються люди.
Мама Клімко. Так, вона служить, так.
Дякуємо цій мужній сестрі Лені. Це залишкові кошти, це не так багато, це крапля, але це наша честь зробити це і передати на руки цього святого Божого чоловіка. Тому наступний раз наша місія буде в місяці серпні сюди, але вже буде присвячена суто церквам і Божим людям, які живуть тут. Це також свого роду є служіння військовим, де військо небесне. Будьте благословені. Пастор, дякую вам.
Я теж хочу подякувати всіх людей доброї волі. І знаєте, саме доро... дякую, звісно, за це благословіння. Це поможе мені, знаєте, дуже багато. Кожну неділю я їду в якусь церкву на передовій і поддержу людей. Також я серед неділі їжджу кожну неділю то Торецьк, то Нью-Йорк, то Лиман, вот, да, поддержу просто людей до е, таких обыкновенных. Я дуже дякую за вашу повагу, от, знаєте, за те, що ви не остаєтеся равнодушними. Кожна ваша гривня, знаєте, це внесок, знаєте, в наше одне обще Божє діло. Слава Богу. Но саме дороге, знаєте, що сьогодні, навіть не ті гривні, що ви сьогодні жертвуєте, саме дороге, що у вас є серце, яке неравнодушне до чужої сльози, до чужої болі, до чужої біди. Так що я благословляю вас, шановні, і хожу, хочу сказати, знаєте, також, що рука, яка щедро дає, вона ніколи не буде, понімаєте, мати нужди. Не ви, не ваші діти, не ваше покоління. Хай Господь рясно благословить вас, мої любі друзі. Друзі, <laughs> амінь.
Амінь.
Така гарна оранжерея. Це є озерце з рибками. От жити би людям, жити, молитись, славити Бога. Так ні. Треба іншим людям війну. Злосливим, злодумним. Ну нічого, Бог втрутиться, і скоро він вернеться і наведе свій славний порядок. І буде як на небі.